Вітання, друзі! Вирішив трохи познімати свій писок. Ну, щоб ви, щоб ви не забули, як я виглядаю. Ну, перед, перед тим, як ви побачили мій писок, я поставлю аварію, там фура, трак, вантажівка, як хочете, лежала в рові. Е, зараз зимою їх лежить тут надзвичайно багато, тих вантажівок, і це пов'язано, народ, я не знаю, ну от ви скажіть, хтось там, ви теж, бачу, мене дивляться хлопці досвідчені, які розуміють цю роботу. Причини того, чому люди злітають в, в ті, скажімо, в сніга, на, боже мій, на узбіччях тих, там перевертаються і це все. Ну, я розумію, що там можна не дотримати там швидкості, все це розумію, але все-таки я деколи думаю, скоріше це пов'язано з тим, що от коли на хайвеї їдуть машини, от коли погана погода, і якийсь дуже мудрий різко тормозить, і за ним всі починають різко бити по тормозам. Я вже просто неодноразово цю картину на, ну, бачив, розумієте, збивається дуже багато машин. Вони коли всі починають один одного ззаді підштовхувати, ну і само собою фура, яка йде за ними, вона так само е, починає приторможувати, і в неї один вихід або кудись на узбіччя втікати, щоб в сніг туди парнути, або ще щось. Ну, не знаю, скоріше всього, я так думаю, що це так відбувається. А може десь рулем махне або ще щось. Ну, без поняття. Тобто я не хочу, тут, тут факторів може бути багато, але тим не менше треба дуже-дуже вважати, повірте. Тобто я серйозно, я кажу, який би ти не був спец, вважай сто раз, бачиш, що вже конкретна така дорога, по якій дуже важко їхати, з тою машиною краще зупинитися. Живіший будеш, додому вернешся, без проблем. Е, наступне так само питання. Я бачу, ну, не знаю, як вам так об'яснити, я просто їжджу і бачу, що деякі машини вже лежать певний період часу, і їх ніхто не дістає з тих, з узбіччя, там не витягують зі снігу, з того болота, куди вони закопалися. І я вам розкажу причину. Е, така процедура є надзвичайно коштовною. Надзвичайно. Вона коштує капітальних бабок, щоб вашу машину звідтам дістали, поставили її на колеса, якщо ви є овнером, розумієте? І я навіть більше то скажу. Е, я колись дивився, тут є такий, е, як це правильно сказати, Це не серіал, напевно, назву такий, знаєте, про... Він там знімається десь на цьому пере... перевалі, там, де на Альберту їхати, Альберта, Бісі, десь в тих горах там іде ця зйомка цієї компанії. Е, вроді це по Discovery, якщо я не помиляюся, чи National Geography. Чи, ні, Discovery, напевно, Discovery. Я забув, як називається цей, е, цей е, серіальчик такий, який показують, от, власне, цю компанію, яка дістає трачки, легкові машини, коли вони злітають з доріг, і це все. І просто, що я бачив, от в них, вони ж дістають ту машину і привозять до себе, ставлять на парковку. І якщо людина не, не в стані виплатити якби гроші за цю евакуацію, ну вони просто, машина стоїть до того часу, поки не набігає пеня, і ця машина не переходить в їхню. Так само там і причепи, там багато чого вони там, тобто вони оце все об'ясняли. І тепер я розумію, чому вони тут всі валяються, от багато машин просто лежать в, в снігу. Розумієте, їх просто ніхто не дістає. Вони дійсно валяють, вони лежать просто на обочині, в цьому в снігу на узбіччі, і там, до речі, дуже багато таких варіантів, що машина вже навіть снігом може бути два рази, ну, заметена, ще щось, тобто, ну, таке є. Тому от бачите, така ситуація. Ну, взагалі, я ще раз кажу, зима тяжка, тяжка зима. Зима для дороги. Зима виснажує капітально. Я вам скажу так, по-чесному, я коли починаю зранку їхати, особливо там виїжджаючи зі своєї провінції, приїжджаючи там в штат Мен, е, повірте, холодні оці маси, це все рухається, вони завжди, е, океан близько, завжди якась, якась зараза, якась є, або сніг завалює, або, або дощ е, замерз, такий, знаєте, крупинка та летить, або звичайний дощ в мороз падає. Тобто цілий час якийсь такий неприємний. І це все е, ти мусиш, <clears throat> ну, як вам сказати, розумієте? Не завжди мусиш, можеш так зупинитися зразу, розумієте? Ти їдеш по дорозі, ну, вроді виїхав я з дому, вроді все нормально. Я поки доїхав там до Фредіка, бах, вже погода помінялася, почав сніг падати. Я поки вже до Вудстока до, до, дошкарапався, а повірте, з Монтона до Вудстока, ну, це, це вже практично, я не знаю, там кілометрів, напевно, чотириста получиться, десь в такому районі, тобто досить багато, розумієте? І поки я вже туди доїжджаю, там вже взагалі погода, коротше, блін, думаєш, вау, ото приїхав на свою голову. Отак. І тепер за те я хочу пожалітися, що я тут виконував певну роботу, коли от, власне, був такий сракопад, і мені за це не заплатили гроші, розумієте? От і все.
І опять знову, ну, опять, опять знову, знову опять, не знаю, опять <laughs> знову треба писати, що альо, а мені писали в листі, що ми тобі все оплатимо, тобто все буде чікі. Тобто, ну, я просто знаю ті штуки, я просто під них не підписуюся, якщо в мене немає якогось такого, знаєте, підтвердження, що мені за це заплатять. Мені написали в листі, що ми тобі заплатимо, якщо ти це зробиш. Я сказав, окей, я зроблю, якщо мені заплатите. І що? Фігушки. Отак. Як то кажуть, скільки там обіцяного три роки чекають, чи скільки там? Ай, коротше, отакі нехороші люди. А погода теж туди була. Надзвичайно тяжка, надзвичайно, це просто треш. Ну, зараз, ну, зараз я їду, зараз не цікаво знімати дорогу, тому що, по-перше, дорога дуже легка, вона проста, їдеш собі, от, бачите, сидиш, не напрягаєшся, розумієте? В принципі, нема що дуже цікаво такого знімати. Дорога да й дорога, ліпше на мене подивитися. Можливо, хтось забув, можливо, хтось мене згадає. Хоч зачешуся, зачешися ти, вуйко з полонини. Ой. Так, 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 так. Ну, рухайся, я, в принципі, додому їду. Надіюся, що мене, бо я зараз в Квебек їду, в Квебеці зараз може сніг падати, ще щось, тобто все нормально. В принципі, ну, будемо надіятися, що нічого не буде. Я дуже-дуже надіюся, що буде все дуже класно і дорога буде дуже прикольною, коротше. Що я швидко вернуся додому, щоб виїхати вже на наступний рейс. Ну, їхати треба, самі розумієте. Гроші, <clears throat> гроші треба заробляти. Є, може, ну, поки здоров'я є, як там, спочатку заробляєш гроші, поки є здоров'я, потім е, тратиш е, ті гроші, щоб вернути назад здоров'я. <laughs> Ха, ну, десь таке йде. Ну, будемо чесними, не, не все так плачевно, повірте. Повірте мені на слові. Не, не є така, це аж прям муштра, що я тут а, ноги за собою волочу. Все нормально, можна, ну, тобто нормально, нічого страшного не бачу взагалі. Ну, можливо, я привик вже, звичайно, до того всього, але, ну, скажімо, літом, весною, осінню, літом більш комфортніше себе почуваєш, так? Е, тому що куди я туди спускаюсь, там ще взагалі тепло, ну там і зараз досить тепло, тобто там сім-дев'ять градусів тепла, тобто там нормально, е, там не є холодно. Е, як то там в нас в Північній Америці, а там потепліше, звичайно ж, там набагато, так знаєте, якби комфортніше себе почуваєш, але тим не менше, я ще раз говорю, коли, знаєте, ну, нема нічого страшного, дороги прибирають, тобто, якщо навіть там сніг випав, дощ чи ще щось, тобто, ну, їх посиплять. Головне, щоб це, це не було систематично. А цього року саме, сама, сама проблема, що це є систематичне таке випадання цілий час снігу з дощем, підтаювання, підмерзання. Ви не повірите. От я зараз сьогодні я розмовляв з дружиною, вона мені сказала, каже, вночі було там мінус сім, зараз плюс три. Ви розумієте, в нас просто все тече, розумієте, в нас падає сніг, потім зверху на сніг цей дощ влупить. Ну я не знаю, ну, Цього року просто зима здуріла, розумієте? Тут, ну, не зря. Я думаю, що я вважаю, що це, ну, це все-таки, це, це потепління глобальне, воно дійсно має, має, має воно, е, е, ну, якби причину, що от це відбувається таке, такі катаклізми, ці урагани такі надзвичайно, ну, дуже багато ураганів, які приходять, і вони, ну, вони сильні, розумієте, це не є просто так. Я навіть вам скажу, що тут, якщо навіть от їдеш, е, ну, я завжди рахував, що Онтаріо, воно тепліше, чим навіть той самий, ну, там, я не знаю, там, ну, вроді тепліше мало бути, а, ну, теплоти тої взагалі нема. Теж погоди тяжкі, дороги тяжкі, ну, дурдом, і ті всі вантажівки отак наліво-направо лежать. Ну, хтось скаже, ой, ну там, типу, можна не їхати. Слухайте, знаєте, можна не їхати, можна стояти, але, але деколи є такі варіанти, що треба їхати, розумієте? Не завжди ти вгадаєш. От ви, ну, знаєте, я вам так, ну, от вірите, як, як на сповіді, як, як своєму священнику скажу. Е, дивіться, можна багато говорити, що от, краще зупинитись. Ну, наприклад, там мені, ну, мені говорять, там, от, зупин... ліпше зупинитися, пізніше поїхати. Так, ви праві, але ви розумієте, ви починаєте їхати, або ви їдете вже. Ви не розумієте до кінця, наскільки ця погода буде, вона буде гіршою ставати, кращою. Ну, зрозуміло, коли там вже все, там вже все, ну, зупинишся. Але ти все одно до кінця ти не розумієш. Це дуже тяжко вичислити, коли, от, власне, оцей, знаєте, як, то, як це правильно сказати, вловити, власне, цей момент, що, от, власне, треба зараз зупинитися, розумієте? Ну, повірте, от я вам серйозно скажу, ну, як для мене, мені надзвичайно тяжко зупинитися. Я їду, тягну, тому що, ну, по-перше, ну, якби в мене немає такого, знаєте, якогось мандражу в руках, що в мене все, знаєте, ну, тобто я валю до того моменту, поки, ну, я вже реально, вже трындець починається, що ти вже, а, розумієш, треба ставати. Тобто я, поки я не вийшов на дорогу і не поняв, що вона просто жопа, вона просто от на ній як на ковзанці, ну, ще вроді їдеш, розумієте, колеса крутяться, машина їде, тримається, ну, вроді слава Богу. Як зупиняєшся, виходиш, попробуєш от ков, ну все, все, думаєш, боже, слухай, треба шукати десь, ну, вставати, тому що, ну, просто, або вся машина вже обмерзла, і ти... Я дуже, ну, швидко провіряю, відкриваю, я просто дивлюся на зеркала. Якщо в мене на зеркалах вона починає, е, вже бачу, блистітися мої зеркала, все, я розумію, що все, все обмерзає повним ходом. Тобто можна зразу кидати десь на якийсь паркінг, втікати і стояти. Хоча я ще раз говорю, ну, дуже тяжко так от вичисляти цю грань, тому я і не дивуюся, що багато людей злітає з дороги чи ще щось, тому що не сподіваються просто, яка вже ситуація, наскільки та дорога вже обмерзла. А вона обмерзає, ну так, що просто, вона реально, Е, ну, скажімо так, е, мені людина писала, що в Європі теж там буває. Да, в Європі теж бувають, але, ну, я їздив не тільки Італія, я їздив, ну, я їздив по всій Європі. Тобто я поїздив добре. І я знаю, яка буває погода в Європі, тому я чітко можу судити на рахунок того, що так, я попадав там і в сніг, я попадав різні. Чому? Е, от ви говорите, навіть мені людина звернула увагу, що в Італії. Ви, якщо ви поїдете в гори в Італії, там достатньо снігу, навіть на цей самий переїзд Монте-Бланк чи там Фріюс, немає різниці. Ви там можете теж попасти в сніг капітальний, розумієте? Але як вам сказати правильно, щоб ви мене зрозуміли, не тому, що я, знаєте, головне, народ, ви ніколи не думайте, коли я говорю, що я стараюся чиюсь там обнулити, підвищити в ступені чи обнулити. Дай Бог, щоб взагалі тих всіх не катаклізмів не було, їздити по сухих і хороших дорогах і щасливо вертатися додому, і взагалі заробляти гроші і почувати себе комфортно. Це є саме краще. Тут я не буду тим мірятися, в кого гірші погодні умови, але просто я вам хочу просто об'яснити, що коли, наприклад, в Італії, наприклад, там ми їх, ну, я їхав там на якийсь там Фріюші, там Монт-Бланк, неважливо, чи з французької сторони, чи з італійської, коли починався сніг, ну там великі опади, зразу дорога закривалася. Її просто закривали і машин по ній не пускали, розумієте? Тобто все було дуже так, знаєте, раз-два, дорогу закрили і нема. Тут дорога не закривається. Тут, тобто ти приймаєш рішення сам, їхати, не їхати, стояти, не стояти, тобто це є за твоїм, розумієте? Є попередження, що, наприклад, там зменшити швидкість чи ще щось, але в принципі такого питання, як закриття дороги, нема. А в цих країнах було. Тому казати про те, що, ну як би вам сказати, розумієте, ну, це по-інакшому, повірте, це все по-інакшому, тобто це не до порівняння. Зовсім інакше, знаєте, як це сказати правильно, швидкість опадів, швидкість от зміни, власне, дорожнього полотна, ну, це так надзвичайно швидко, розумієте? Я не знаю, я, можливо, ну, по-перше, в Європі ти не проїжджаєш таку дистанцію за один раз, розумієте? Тобто, ну, ви їдете, ви маєте там, наприклад, тих дев'ять-десять годин, ну, ви ж, ну, десять годин ви виїжджаєте в Європі, якщо не помиляюсь, да, десять годин, десять годин, вроді, там, макса, да, ну ви ж не їдете всі макса десять годин. Ви ж їдете скільки там, дев'ять годин, ну хай буде там дев'ять п'ятдесят. Ні, ну є, що там хтось до самого кінця тягне, тому що нема де стати, розумієте? Е, ваш кілометраж, який получаєте, ну скільки ви в Європі приїдете з тими дорогами, ну не знаю, там п'ятсот кілометрів за день зробите, шістсот зробите, правильно? сімсот максимум. Я думаю так, ну я так думаю, якщо там при хорошому розкладі, хай сімсот за день ви зробите, там, при хорошій їзді. Тута ти влупиш там тисячі з чимось кілометрів, тисяча триста, тисяча чотириста ти за зміну закриваєш, розумієте? І Уявляєте, оцю дистанцію, ти вроді виїжджаєш, от я, я чому до це все веду, щоб я вже закінчив, тому що, можливо, я вже так накрутив, наговорив е, цей. Але я хочу об'яснити просто це. Чому от відбувається, що не завжди люди зупиняються і виходить такі казуси. Ти їдеш і ти розумієш, що ти там проїдеш, наприклад, ще триста кілометрів або двісті, і ця погода зміниться. А навіть може п'ятдесят вже може цього не бути. І ти хочеш витягнути з цього, розумієте? А, а на роботі ми всі хочемо заробити гроші, розумієте? Вам, ну, в Європі вам простіше, можливо. Ви працюєте на, на, на день, ви собі, ну, погана погода, ви собі звернули. А тут ти звернув, все, ти перестав заробляти, розумієте? І тут кожен, блін, за тим доларом все одно їде. Ну, якось так, коротше. Я так, знаєте, собі порозсуждав, де порозсуждав. Ну, ви там можете написати, як ви то бачите, як вам тут, ну, тому що мені дійсно цікаво, як, ну, знаєте, одна голова добре, а купа голов то взагалі, ух, сила. <laughs> Ну, в принципі, якось так. Ну так, їдемо. Їдемо. У мене ще годину їзди мені сьогодні ще лишилося. І закінчимо нашу сьогоднішню епопею з тими дорогами. Не знаю, вже причіп я підцепив. Що там в мене за... Ну, то я, в принципі, вже сьогодні буду на місці. Практично. У мене там є, я біля Монреалю, там є така непогана е- зупинка, там теж душ, е- стірки. О, ще давайте, ну, я би вже закінчив, але я ще так продовжу чуть-чуть. Е, цей, от дивіться, і так само на рахунок цього, що, е, ну, графіки. Е, в принципі, е, я ще раз говорю, ви тут так само можете працювати, не вилаз-, не вилазячи з кабіни. Тобто це не є проблема. Тобто, е, хто дивився мої відео, розбирався, як тут йде режим роботи, ви ну, це і зрозуміє, що я маю на увазі. Тому, е, в принципі, якщо хтось там любить, як то кажуть, екстрим, любить попрацювати, народ, ви можете працювати, повірте. Ви можете тут, тут так само сервіса хватає е, для прання, так само попрати свої речі, підігріти їду е, в мікро-, мікрохвильовці, в, на тракстопі, е, сходити в душ. Ну, в принципі, якщо би я хотів просто жити в кабіні і працювати, тут є всі умови, всі повністю. Тобто я би собі завалив туди ще телевізор би поставив, я би собі, ну, я би собі придумав, що би я хотів, розумієте? Тобто тут, а, як то кажуть, сам собі господар. Це якщо ви маєте бажання працювати, не вилазячи з кабіни. Да, ну, таким Як, як ви думаєте, <clears throat> плавний перехід перейшов з, з цих, з- від, від всякої ожеледиці до того, чи в кабіні <laughs> сидіти треба жити? Ну, просто, ні, просто, можливо, когось це цікаве питання, я ж не знаю, знаєте, всяке буває. Людина сидить там, знаєте, блін, думає, їхати мені в ту Канаду, не їхати в ту Америку, розумієте, щоб працювати, ну, як, як стоя, а я привик от в кабіні жити, мені по кайфу, а, а зможу я там, не зможу. Повірте, зможете, по, по, на повному серйозі, зможете повним ходом. Взагалі можете не вилазити. Мені здається, що тут, ну, тобто, в принципі, ну, я навіть не знаю, як, як вам сказати. Без поняття. В принципі, ну, мені здається, що такі працівники всюди треба, які будуть працювати, не вилазячи. Тому що я просто, я, ну, я просто знаю ту всю ситуацію. Ну, мені то теж, вони мене піднапрягають деколи, знаєш, мов, а поїдь на друге коло, але я це не хочу, тому що мені не цікаво, знаєте. Я, я, я це просто розумію, як мені, як мені добре. Я роблю, як мені добре, розумієте? І я нікого, ніколи, повірте, я ні одну людину ніколи не осуджую за його бачення ситуації. Людині подобається сидіти в кабіні, працювати місяць, два, це його особиста справа. Я взагалі не доганяю людей, які починають там лічити. О, в будці живе туди-сюди. Яка твоя справа? Ну йому подобається так працювати. Ну все. Мені подобається так працювати. Ну що, а якщо я завтра вирішу поїхати десь, наприклад, ну там на холодні е, сівіра, розумієте, і там працювати і жити в кабіні. Ну що, ну то, ну то я же ж, ну тобто це, ну, це неправильно. Кожен поступає, як має бажання. Все-таки ми сюди приїхали в вільну країну, і тут, в принципі, люди вправі. Мені багато, повірте, що не подобається, але, знаєте, я так скажу так, мені може багато нічого не подобатися, але кожна людина має право на так, як він рахує за потрібне. Якщо мені не подобається, можна поїхати в такі прекрасні, як там Росія, Білорусь, і там от вони всі під одну грібенку, ти там не виділяєшся, ти там як, як був ніхто, там і будеш ніким, розумієте, в принципі, і там можна сидіти. Є, там є надзвичайно багаті і надзвичайно бідні, все. Інакших там немає. Ну, Білорусь там взагалі я мовчу, там, там мені здається, що і багатих немає, на мій погляд, там мені здається, там, там я взагалі не знаю, що там є. <laughs> Там є одне, одне, о, о, там є одне, одне. І все. Ну, то таке, це так. Я жартую. Звичайно, що я жартую, народ. Але, в принципі, я ще раз кажу. Кожен собі як хоче, так і повинен робити і поступати. От я як хочу, я зараз їду отак. Отак і все. Ой. Добре, ладно, все. На тому я закінчую. Що получилось, то получилося. Бережіть себе, до нових зустрічей. Надіюся, що все буде добре.